Привіт, друзі!
Вітання з Пекіна.
Скоро буде першого травня і це День праці.
Угу.
Сьогодні я і мій друг Саша, ми будемо з вами говорити про е, китайські та українські вірші, ось це про працю, добре? І якщо я пам'ятаю правильно, Саша вже живеш в Китаї тринадцять.
Так, все правильно, так, тринадцять років.
Ага. А, якщо мова а, заходить про працю, про кого а, ти думаєш в, в першу чергу?
А, ну, я думаю, в першу чергу про робітників, які зводять тут інфраструктуру, а, тобто будують мости, усі ці величезні розв'язки, величезні хмарочоси, залізницю, яка зараз розгалужена по всьому Китаю.
Угу. Угу. Угу.
Це е, дуже важка праця, тому я думаю саме про них. А, а у тебе з ким асоціюється це слово?
Е, я особисто спочатку думаю про ферма, тому що я народився в селі, і коли я був дитиною, я пам'ятаю, що я часто допомагав своїй родині на фермі.
Угу.
І я думаю, що це дуже важка і втомлива оце, да, праця.
Праця. Угу. Звісно.
Так, і, і до речі, в моєму рідному місті там найбільше садять кукурудзу, а як в Україні?
Угу. А, ну, в Україні садять, звісно, пшеницю, також кукурудзу.
Ага.
А, вона добре родить на е, українських чорноземах.
Угу.
От, ще соняшник. А, я думаю, в Китаї добре відомий український соняшник завдяки соняшниковій олії.
Соняшник.
Правильно кажу?
Так, це правильно. Я також часто е, бачив соняшникову олію з України в китайських супермаркетах. Я бачив, що там багато людей там купують, і це недорого в Китаї.
Угу.
Оскільки наша мова зайшла про сільське господарство, і зараз я хочу нашим друзям е, читати один китайський вірш. Вірш написав китайський поет е, династії Тан Лі Шен, і його історія сягає понад тисяча років.
Угу. Дуже цікаво. Розповідай.
Давайте. 悯农唐·李绅。锄禾日当午，汗滴禾下土。谁知盘中餐，粒粒皆辛苦。
Дуже гарно ти розповів.
Угу.
Е, я, <laughs> я наскільки знаю, це такий досить відомий вірш у Китаї.
Дякую. Ага. Так, це дуже відомий вірш, і це вірш е, в школі в Китаї ми всі читаємо е, е, це вірш на пам'яті, і це вірш також е, голова К Н Р Сі Цзіньпін колись цитував.
Угу.
І це основний зміст цього вірша – це заклик до економії продовольства.
Ага.
Угу.
А, ну, знаєш, е, Україна — це теж сільськогосподарська країна.
Угу.
Е, В нас є багато віршів про е, селян, е, про їхню працю.
М.
І зараз я теж хочу прочитати один е, із таких віршів, вірш про працю хліборобів.
Добре, дякую.
Добре?
Давай слухаємо.
А, Називається він е, «Перший», і е, його автор Василь Симоненко.
Угу. М.
Першим був не Господь і не геній, першим був простий чоловік. Він ходив по землі зеленій і, між іншим, хлібину спік.
Мгм.
А, Та не зміг заробить монумента цей наївний Франк Чудоліп, бо не зміг він знайти момента, щоб узяти патент на хліб. Постаріла вже мудрість Божа, розтрощив її грізний час. Хлібом геній живився кожен, е, щоби розум його не погас. Та нехай над землею година чи негода лютує і рве, вічна мудрість простої людини в паляниці звичайній живе.
Мгм. Василь Симоненко, я знаю, це дуже відомий український поет, і я також знаю його інший відомий україн... український вірш, і так, із його вірша мене навчив мій викладач, е, коли я навчався в Україні.
А, справді? Ха.
Вгадайте, це який вірш?
А це, можливо, «Лебеді материнства»?
Е, ні, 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 ні.
Мгм.
І це е, ти знаєш, що людина.
Окей. А.
Так, ти знаєш, що людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Потім ще це, будьмо м, добрі, ласкаві і злі.
Вау, супер.
Так?
Ну, я можу тобі тільки поаплодува- поаплодувати. Е, У тебе дуже гарно виходить.
Дякую, дякую. Так.
Е, Це, ну, це дуже гарний вірш, його ми також вивчали у школі.
Угу. Угу.
Е, Я хочу сказати, він справді надихає. Е, Це вірш, який варто вчити молодим людям і навіть, ну, вже в старшому віці.
Угу. Угу.
Е, Також е, е, гарно пригадати цей вірш і згадати про те, що кожна людина унікальна, е, і потрібно цінувати своє життя і пам'ятати, що у тебе завжди е, є вибір, і е, що ти завжди е, можеш тримати свою долю у своїх руках і здійснити все, е, про що ти мрієш.
Угу. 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 Так, так, згоден. І можна сказати, поки це мій улюблений український вірш.
Ну, це чудовий, чудовий вибір.
Так. І, друзі, скажіть, будь ласка, чи у вас є якісь е, улюблений український вірш, чи у вас є якісь е, китайські відомі вірші, знаєте чи ви? І залишайте ваші коментарі під відео. Дякую вам, друзі.
Бувайте!
Бувайте, друзі!